Всім привіт! Давайте разом з вами зробимо ось таку великодню композицію. Для великодньої композиції нам спонадобиться спил дерева, молоток, гвозді, гвіздки. <coughs> Мені ось чоловік дав. От, потім гілочки лози. От, потім я робила штучні гілочки яблуні. Майстер-клас є в альбомі рукоділля, там є виготовлення, і гілочки котиків теж там же саме в тому альбомі є. Отже, це я все робила сама для декору. Так, потім у мене є отакий кролик. От. Це все ми будемо використовувати. Потім отакі ось, це я замовляла на тему штучний мох. Так, свічки, штучні яєчки. Я ще взяла ось два пір'ячка такі, також стрічки. Ну і, можливо, ще нам понадобиться ще щось, це вже будемо дивитися потім по ходу діла. Так, спочатку нам потрібно взяти і по кругу нашого спила дерева набити гвіздочки, за які ми будемо обкручувати нашу лозу і квіточки. Отже, десь отак відступаємо сантиметрик з краю і набиваємо гвіздочки по кругу. Так, я ось набила гвіздочки. Тепер що ми беремо? Тепер ми беремо гілочки лози, обкручуємо по, по, нашим, по наших гвіздочках, робимо таке ось колечко. Вплітаємо все по кругу, потім будемо далі прикрашати. Такий, типу, як заборчик. От. Так. Буде досить. Тут у мене ще лишилося, поки викидувати не буду, може. Квіточки, дивіться, так як у нас тут е, шапочки, гвіздочки зверху лишились, то ми можемо його просто прикрити оцими квіточками. Отже, беремо отак. Можна пістолетом зафіксувати, а можна теж обкрутити, якщо у вас лишилося місце на гвіздочках, куди можна Ось. Отак по кругу, по кругу. Ну, так от фіксуємо і за, закручуємо. Ось дивіться, воно все закривається і в нас гарненько буде, не буде видно наших гвіздочків, шапочок. Це ми їх все закриємо. Садимо кролика. Кролика я, мабуть, посажу отут, а я думаю, із краю. Так, я його сажу на пістолет. Так, от. Тепер ще нам потрібно свічки, але дивіться, свічки ми близько не будемо біля кролика нашого ставити, так, щоб він не загорівся. Ось беремо втулку, відрізаємо дві отакі, наприклад, штучки. Так? От вам і так. Відрізаємо з втулки дві отакі зараз, дві отакі от штучки, так? Так. І я їх просто обмотаю повністю. Так. Отак. Все, обматуємо повністю. Ось одна є. Одразу клеїмо її сюди. І другу так само поруч робимо. Так, і другу все зробимо. Так, зараз і перевіримо одразу, як воно буде стояти. Так, о! Супер, вообще шикарно. Дуже класно виходить. Дивіться, вообще. Взяла гніздечко. Так, квіточки поправити треба трішки. Отут можна ще гніздечко наше. Ми сюди покладемо зараз яєчки, пір'ячко. І отак по, по кругу десь я отак їх покладу. Давайте е, зайчику нашому стрічечку на шию зав'яжемо.
Я все роблю в таких от тонах, зелено і світлі-рожеві, але зелений не такий, не насичено зелений, а він такий, наче не то оливковий, не то болотний колір. О. Так. І жовтеньке яєчко я ще хочу йому в ручки. У нього рожевеньке є одне, і ще я хочу жовтеньке. О, так як у нас теж на, якби на квіточках жовті серединки, то можна акцент жовтого додати. То ми покладемо рожевеньке і салатове яєчко. Так, салатове ось яєчко, так. Рожевеньке. І можна ще теж жовтеньке. Молочне чи жовтеньке. Дуже гарно буде. Так. Пірячко хай отак. Ось зайчику квіточку зараз робимо ще на цей, на шию сюди на бантик. Я не знаю, щось мені тут замало. Не хватає. Може, сюди якісь ще щось треба. Так, я от тільки що зробила два отаких будиночки з гіпсу. До речі, теж майстер-клас буде у, в альбомі в розділі рукоділля. І зараз будемо ми дороблювати нашу композицію. Значить, я вирішила будиночок один тут позаду, мабуть, поставити, а один отут того попереду. Так, ось я переверну, поміняла трохи положення камери. Отут ми поставимо наші будиночки, і так тут буде дуже гарно. А все зайве потім уже прикриємо мохом. Клеїмо на пістолет. Ось тут у нас дирка, бачите, то її треба заклеїти. Зараз ми її, її якось так заклеїмо. Так. Один мох отут ми зараз приклеїмо. Ой, до кроля прицепився. Так, от отут.
Один ось отут. О. Хоча його і не видно, але все-таки хай буде. Так, от. І тепер пір'ячко. Все ж таки отут, а, мабуть, там, де воно лежало, хай воно тут і лежить. Отак. Все, ось така у нас вийшла великодня композиція.